Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Поговоримо про штучний інтелект, в яких галузях його застосовують і як використовують на підприємствах і в побуті. З нами в студії Ольга Гунько, засновник і генеральний директор компанії CyberField NeT і викладач ІТ. Вітаю вас!
Вітаю!
Що таке взагалі штучний інтелект? Можете про це розповісти?
Штучний інтелект – це, власне, здатність машини або системи робити те саме, що робить і людина. Власне, це є їх фундаментальною метою. Саме питання штучного інтелекту постало ще в 1950 році. Тоді англійський математик Алан Тюрінг, він розробив тест, який допомагав визначити, чи є машина розумною. Вважалося, що якщо машина розуміє мову людини, вона вважається розумною. На сьогодні, наприклад, Стюарт Рассел і Пітер Новінг, вони автори підручника «Штучний інтелект. Сучасний підхід», визначають, що ШІ – це як дослідження агентів, що отримують сприйняття з довкілля та виконують дії.
Якщо говорити, де саме і в яких галузях використовують штучний інтелект?
В Україні найчастіше використовують штучний інтелект в освіті, бізнесі. Найчастіше у цій сфері використовують ШІ дизайнери, потім йдуть копірайтери, піар-менеджери та маркетологи, ну і також інженер-розробники, а ще воєнне застосування ШІ охоплює спостереження та інші види розвідки, також логістику, командування та управління тощо. І також допомагає в розв'язанні гуманітарних питань.
Якщо говорити про використання штучного інтелекту в освіті, як на вашу думку, це взагалі для учнів користь чи не зовсім? Можливо, для них це допомагає, але ж це і, в принципі, як робить всю роботу за них.
Насправді штучний інтелект, наприклад, якщо візьмемо ChatGPT, то він формує відповіді на основі інформації, яку в нього завантажили. Тобто він дає близьку відповідь, але не точно. Якщо правильно формулювати запитання, власне, я можу порекомендувати, що найкраще ChatGPT рекомендує, найкраще ChatGPT розуміє англійською мовою, не інші нейромережі. Тому, якщо грамотно використовувати штучний інтелект у навчанні, то він, відповідно, буде приносити користь. Але сама робота чату GPT полягає в тому, що він, якщо йому ставити запитання українською мовою, він його перекладає англійською мовою і, відповідно, англійською мовою формує відповідь і перекладає назад українською. Тому, власне, відповіді можуть бути неточні, і загалом Повторюю, що він формує відповіді на основі завантаженої інформації, яку йому надали раніше. Тому безпосередньо, якщо правильно формулювати питання, то відповідно відповіді він буде формувати приблизно точні.
Ну, тобто я розумію, що штучному інтелекту потрібно задавати саме англійською, а саме чату GPT.
Так, тому що це власне розробка американців, і вся інформація, яка завантажена в штучний інтелект, вона є повністю на англійській мові.
А назвіть, на вашу думку, дві найкращі нейромережі.
Особисто для мене найкращі дві нейромережі – це Gemini та GoCharlie.
А чим вони найкращі і що в них такого особливого?
Gemini мені подобається тим, що в нього зручний і зрозумілий інтерфейс, а GoCharlie допомагає у розробці формування бренду.
А чи вважаєте ви, що штучний інтелект може повністю замінити людську працю?
Усі інформаційні джерела запевняють, що через штучний інтелект зникне 85, а то й 300 мільйонів робочих місць. Але водночас і з'явиться 97 мільйонів нових професій. Кажуть, що до 2030 року 375 мільйонів людей будуть змінити власне професію через впровадження ШІ в бізнес-процеси у різних галузях. Але особисто я вважаю, що є галузі, у яких людину замінити не зможе ніхто, наприклад, медицина. Тому це, скоріше за все, пишеться за деякі конкретні напрямки діяльності.
От ви кажете про напрямки, а які є напрямки розвитку штучного інтелекту?
Наразі є декілька напрямків розвитку штучного інтелекту. Перше – це машинне навчання. Це напрямок штучного інтелекту, який зосереджується на розвитку алгоритмів, які дозволяють комп'ютерам навчатися з даних без прямого програмування. Основна ідея полягає в тому, що машини можуть навчатися самостійно, навчаючись на нових даних без написання коду вручну. Завдяки цьому комп'ютери зможуть виконувати складніші завдання, наприклад, класифікацію зображень, розпізнавання мови, передбачення трендів, аналізу даних та генерацію тексту. Наступний напрямок – це природна мова. Розуміння та генерація природної мови є одним з глобальних цілей штучного інтелекту. Наприклад, до того напрямку, якого я назвала, є ще машинне навчання, природна мова, автономні системи, медицина та діагностика, економіка та фінанси, а також креативність.
А чи є у вас особистий досвід, де ви використовуєте штучний інтелект? Чим він вам корисний?
Я використовую штучний інтелект у навчанні, відповідно, також у організації бізнес-процесів, тобто, якщо потрібно знайти якийсь інструмент, Або отримати вичерпну відповідь на якесь визначення, яке я не дуже зрозуміла, ось то відповідно я звертаюсь до штучного інтелекту. Але знову ж все ж таки тут полягає завдання в тому, щоб поставити правильне запитання, сформулювати правильне запитання штучному інтелекту, аби він надав точну і правильну відповідь.
А можете назвати різницю між штучним інтелектом і нейромережею?
На даний момент є два типи штучного інтелекту. Це слабкий, це тип штучного інтелекту, який розроблений для виконання суто одного завдання. Наприклад, можна назвати систему розпізнавання лиць або систему машинного перекладу, або раніше були і є такі асистенти, як Google або Siri. Також є загальний тип штучного інтелекту. Цей тип штучного інтелекту може виконувати спектр завдань, схожих на ті, які виконують люди. Наприклад, машина може вільно спілкуватися, розуміти емоції і самостійно приймати рішення. А от нейронні мережі – це один із видів штучного інтелекту, який використовують для розв'язання декількох завдань. Наприклад, генерація картинок, отримання відповідей на якісь запитання, або, наприклад, прохання написати якусь гру. Нейронні мережі можуть мати різну архітектуру, таку як глибокі нейронні мережі, глибокі мережі переконань, глибоке навчання з підкріпленням. Нейронні мережі можуть мати різну архітектуру, наприклад, як глибокі нейронні мережі або глибокі мережі переконань.
Дякую вам за таку цікаву інформацію.
Дякую вам теж.
А нашим глядачам нагадаю, з нами була Ольга Гунько, засновник і генеральний директор компанії CyberField NeT і викладач ІТ. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!